Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І сьогодні у мене на огляді смартфон, який створений не для офісного столу, а для місць, де техніка зазвичай не виживає. Це Xever 7 Pro. Захищена модель з тепловізором, нічною камерою на 64 мегапікселі та повним набором промислових інструментів. Він витримує падіння, працює під водою і знімає там, де інші вже здаються. У цьому відео я покажу, що робить його особливим, кому він справді потрібен і як виглядає його режим зйомки на практиці. А почнемо з комплектації, яка вже натякає, що перед нами незвичайний смартфон. Ну але, друзі, традиційно попрошу вас поставити вподобаєчку під цим відео, підписатися, щоб я розумів, що контент вам цікавий, і продовжувати знімати такі круті огляди для вас. Тому, друзі, сподіваюсь на вашу підтримку. Разом із Xever 7 Pro ми отримаємо захисну плівку, зарядний кабель, адаптер живлення та повний комплект документації. Але головною особливістю комплектації є змінний акумулятор. У комплекті йде дві батареї, вони знімні. Це дозволяє значно збільшити час роботи смартфона. Така конструкція робить модель зручною для людей, які працюють на об'єктах, у подорожах або там, де немає можливості заряджати телефон протягом дня. Тож акумулятор тут аж на 11 тисяч мАч, якого вистачає на декілька днів роботи. Найцікавіше полягає в тому, що під час заміни батареї смартфон не вимикається. Усередині корпусу є невеликий резервний елемент живлення. Він працює як буфер і дає телефону можливість залишитися увімкненим, поки ви виймаєте одну батарею і вставляєте іншу. Це не повноцінний другий акумулятор, а компактний внутрішній накопичувач, який підтримує живлення системи. Хочете виграти 30 тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий вішліст і додати в нього товар на суму 30 тисяч гривень. Після 25 грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого вішліста на суму до 30 тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Саме завдяки цьому Xever 7 Pro дозволяє робити гарячу заміну. Де ви ще таке бачили? Впевнений, що ніде. Корпус виконаний з комбінацією посилених полімерів, гуми та металевих елементів. Вони створюють каркас, здатний витримати удари, вібрації та різкі перепади температур. Кожен шов, кожна панель і кожна кнопка зроблені так, щоб не пропускати пил, воду і бруд. Адже модель отримала захист за стандартом IP68, IP69K та MIL STD 810H. Рамки посилені, кути амортизовані, задня панель надміцна. У реальних випробуваннях Xever 7 Pro проходить понад 300 переворотів, 5000 падінь, 100 тисяч натискань на кнопки та 5000 згинань порту зарядки.
Це велика кількість повторюваних навантажень, які симулюють роки активного використання. Виробник стверджує абстрактно. Він підкріплює надійність конкретними цифрами випробувань. Особливу увагу приділено температурній стійкості. Смартфон працює від мінус 20 до плюс 55 градусів за Цельсієм та витримує зберігання в діапазоні від мінус 40 до плюс 70 градусів. Ще одна важлива риса – антикорозійне покриття. Воно захищає корпус від солоної води, туману, хімічних реагентів та інших агресивних середовищ. У Xever 7 Pro встановлений посилений ліхтар із яскравістю близько 230 люменів. Він світить значно далі і ширше, ніж у звичайних смартфонах, тому підходить для роботи у темряві, на дорозі, в гаражі чи в полі, і навіть під дощем. Смартфон оснащений великим 6,67 дюймовим AMOLED-екраном. Це просто хороший дисплей і його головна особливість – режим роботи в рукавичках або Gloves Mode. Це одна з функцій, які відрізняють Xever 7 Pro від типових захищених смартфонів. Завдяки підвищеній чутливості сенсор реагує на дотик навіть через матеріал товщиною до 1,5 мм. Смартфон підтримує не лише спеціальні рукавички для сенсорних екранів, а й тонкі бавовняні та навіть деякі моделі зі штучної шкіри. На будівництві, на складі, у мороз чи під дощем знімати рукавички кожного разу незручно і непродуктивно. Дисплей залишається чутливим і на мокрому екрані. Після дощу або занурення під воду смартфон продовжує реагувати на дотик. Думаю, для робочого інструменту це дуже корисно. Власне, як і наступна функція, про яку ми поговоримо. Щодо тепловізора, тут встановлений модуль FLIR Lepton 3.5, один із найкращих компактних тепловізорів на ринку, який використовується у промислових рішеннях і спеціалізованому обладнанні. Почнемо з технічних можливостей. Тепловізор працює в діапазоні температур від мінус 10 до плюс 450 градусів за Цельсієм. Це дозволяє аналізувати тепло майже в будь-якій сфері від побутових приладів до промислового обладнання. Роздільна здатність 160 на 120 пікселів у поєднанні з високою тепловою чутливістю менше 50 МК дозволяє виявляти навіть мінімальні відхилення температури. Іншими словами, смартфон може побачити різницю навіть у десятій частки градуса, що є критично важливим для професійних задач. Тепловізор FLIR у Xever 7 Pro вміє працювати через дим, туман і навіть тонкі матеріали. Окремо варто сказати про сценарії застосування. За допомогою тепловізора можна проводити інспекції кондиціонерів і вентиляційних систем, шукати приховані камери спостереження, контролювати якість харчових продуктів, перевіряти роботу електронних щитків та запобіжників. Фахівці агросектору можуть оцінювати стан тварин або обладнання у фермерських комплексах. У медицині тепловізор використовується для швидкої температурної діагностики та оцінки запальних процесів, у рятувальних службах для пошуку людей у темряві або в задимлених приміщеннях. І, звісно ж, це дуже потрібна річ для наших військових. Також тут є компас, шумомір, марометр і висотомір. Також вбудовані детектори, які реагують на магнітні поля.
Смартфон оснащений здвоєною тильною камерою, де головний модуль має роздільну здатність 50 мегапікселів, а допоміжний сенсор на 64 мегапікселі відповідає за нічний режим роботи. За нормального денного світла камера формує хорошу якість картинки з коректним балансом кольорів і хорошою деталізацією для свого класу. Портретний режим працює стабільно, об'єкт упевнено виділяється від фону, а розмиття виглядає плавним і природним, без грубих помилок. При слабкому освітленні якість знімків очікувано просідає, однак навіть незначне додаткове підсвічування помітно покращує результат. Увімкнення нічного режиму дозволяє захопити більше деталей, зменшити рівень шуму і зробити кадри виразнішими, тож у своєму ціновому сегменті камера виглядає гідно.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. У нас тут є двократне наближення. Ось так воно працює. І ось таку якість ми отримаємо саме в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. У нас збоку є трішки додаткового освітлення. Також є у нас, нагадую, двократний зум можна зробити. І ось таку якість ми отримуємо.
Також пропоную оцінити роботу нічної камери.
І так, друзі, тестуємо роботу нічного режиму. Дивіться, ось так зараз камера бачить нас. Ось так бачить звичайна камера. Тобто тут повна темрява, нічого насправді не видно, але ось з допомогою нічної камери ми можемо побачити ось таку картину. Тобто доволі таки якісна картинка і доволі таки непогано. Ще раз показую ось такий результат зараз. Насправді, а ось так з нічною камерою.
Фронтальний модуль на 32 мегапікселі добре справляється зі щоденним селфі за умов достатнього освітлення. Фото виходять чіткими та збалансованими. Водночас у темних сценах різкість зменшується, з'являються шуми і легке розмиття.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в світлу пору часу. Ось таку якість він демонструє. Легка ходьба, тобто можна поглянути, як справляється стабілізація. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Це в нас фронталка і відеозйомка. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу з, звичайно, додатковим освітленням.
Xever 7 Pro має доволі гідну якість звуку для свого сегменту. Загалом він звучить чисто і достатньо гучно, щоб нормально слухати музику, дивитись відео або вести розмови навіть у шумному середовищі. Але треба розуміти, це не аудіофільські смартфони, баси і деталізація. Середній звук трохи плоский порівняно з флагманами або спеціальними музичними телефонами. Продуктивність тут на базовому рівні, нічого особливого, але для всіх робочих задач вистачить. В основі смартфона сучасний процесор із підтримкою 5G. Об'єм оперативної пам'яті становить 12 ГБ. Програмне забезпечення базується на Android 15, основна батарея має ємність 5550 мАч, і цього достатньо для повного робочого дня навіть при активному використанні тепловізора, камер, навігації та інструментів. Але не слід забувати про додаткову батарею, яку ви завжди можете змінити, навіть не вимикаючи смартфон. Xever 7 Pro – це смартфон, створений не для звичайного повсякденного використання, а для реальних робочих задач.
Він розрахований на людей, яким потрібна техніка, що витримує складні умови і водночас пропонує набір справді корисних інструментів. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку під цим відео. Якщо ви ще не підписались, зробіть це просто зараз. Ну а якщо контент цікавий, натискай кнопочку спонсорувати, це вкрай допомагає розвитку каналу. Ну, друзі, з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.